Люба шкільна родина, вчителько перша клас. Двері сьогодні гостинно школа відчинить для нас.
Ми мишенятами звемось, ми дітвора українська, знов до уроків вернемось, спасибі нашому війську.
Спасибі скажем захисникам, що нашу землю захищають, дають можливість навчатися нам, наш спокій оберігають.
Ми будемо навчатися, обіцяємо заради спільної перемоги в ручному режимі чи віртуальності.
Ну ж нам годуй свої вимоги.
Сьогодні в цей день особливий, в початок навчального року, щоб рік дійсно був щасливий, ми розпочнемо привітання з кроку.
Перший крок — це перший клас. Першокласники, ми радо вітаємо вас. Початкову школу будемо разом вивчати, бо в наступному році в середню ми будемо рушати.
Другий клас бажаємо щиро лише успіхів та миру, щоб дістати тільки не було у вас у школі навчатись усім час.
Шановні третєкласники, вам розкажу, наскільки школу я свою люблю. Мій третій клас вкрала війна, але не наша в тому вина. Я побажаю вам насиченіших уроків, бо сама роблю найважливіші кроки.
Четвертий клас, четвертий крок. Дзвони для нас перший дзвінок. Перший дзвінок у школі початковій. Ми вже випускники, дзвони нам знову.
Я теж на четвертій сходинці стою. Благаю дорослих, зупиніть цю війну. Ми не можемо на місці стояти, нам треба рости, нам треба навчатись.
Не хочемо чути ніякі сирени. Зупиніть війну, українські супермени. Ми віримо в вашу силу, віримо в ЗСУ. Я хочу у школу ходити свою.
Хай буде п'ятий крок і шостий, а потім сьомий, далі восьмий, а там дев'ятий дасть Бог діждати. Я буду для тебе, країно, навчатися.
Моїй країні потрібні розумні діти. Нас знову всіх відпускає не літом. За книги, за завдання, за знаннями. Ми так сумуємо за шкільними днями.
Бажаємо учням старшої школи бути завзятими, як вулик у бджоли, як мурахи, працьовиті і старанні у всіх справах і у вашому навчанні.
А нашим педагогам хочемо побажати навчальний процес справжній почати, не в зумі на дітей дивитись, а в класах навчатись, до дошки ходити.
Ваші зернята малі мишенята, повні надій хлопці й дівчата.
Вітаємо з новим навчальним роком! Робімо впевнено крок за кроком. Ці кроки вітальні, ці кроки святкові. Хай чує весь всесвіт, ми до школи готові.
Ми хочемо ходити, сумки збирати, за партами сидіти, за партами писати.
У нас в дитинство крадеться війна.
Вигнала зі школи розстріляна весна.
Сьогодні разом весь четвертий клас. Повідомляє, що навчатись час. В мирній країні мирні діти. Четвертий клас хочуть ходити, чекати на шкільний дзвінок, який покличе щодня на урок.
Хай зараз цей дзвінок пролунає, до нових знань він нас закликає, а ми одночасно загадаємо бажання, хай мирним буде осіннє світання.